Доброго дня, вельмишановні учасники, почесні гості та дорогі колеги. Від імені всього організаційного комітету нашого університету, від імені всіх учасників маю велику честь щиро привітати вас на нашій дванадцятій міжнародній мультидисциплінарній науковій конференції. Ми дуже раді, що ця платформа знову зібрала нас всіх разом і з багатьох країн світу, і дослідників, і науковців, і практиків для вивчення найгостріших проблем сьогодення, щоб окреслити траєкторії нашого майбутнього спільного розвитку. Ми впевнені, що насичена програма, включаючи пленарні засідання, секційні доповіді, жваві дискусії, стане потужним джерелом нових ідей, партнерства, різних наукових проривів. Дозвольте представити вам тему моєї доповіді – токсичність вітаміну Д та клінічні наслідки гіпервітамінозу. Тому що сьогодні, чому ця тема стала актуальним? Тому що багато приймають різні добавки і неконтрольовано. Вітамін Д, всі ми знаємо, що він є незамінний, жиророзчинний, і основне збагачення організму – це продукти харчування, різні дієтичні добавки. Також він синтезується в шкірі під впливом сонячного випромінювання. Також він впливає на регуляцію кальцієво-фосфорного обміну, на підтримку здоров'я та мінералізацію кісток, також особливо стосується діток раннього віку, профілактики рахіту та остеопорозу. Для розширених функцій та плейотропних ефектів також він впливає на модуляцію імунної відповіді, на регуляцію проліферації, диференціації клітин, на підтримку функціонування навіть серцево-судинної та нервової систем. Також він впливає на популяції, на різні всі системи і також може викликати безконтрольний прийом, може викликати інтоксикацію та гіпервітаміноз. І це часто, особливо в світі, може навіть спричинити різні наслідки для організму. Саме чому і ця тема мене зацікавила. Що таке токсичність вітаміну Д? Це є рідкісний, але клінічно значущий стан, який викликаний надлишком вітаміну Д. Основна причина на сьогодні – це є безконтрольне або надмірне споживання добавок. І також, особливо, якщо люди влітку, наприклад, перебувають на сонці, ми отримуємо вітамін Д з сонечка, тобто природній вітамін Д, то зараз осінньо-зимовий період всі починають приймати добавки. Часто не всі розуміють в дозуванні, які дози потрібно, чи профілактичні, чи лікувальні і так далі. І тому саме для попереднього прийому варто було б здати аналіз, подивитися на показники, чи варто тій людині призначати, чи ні.
Етіологія гіпервітамінозу. Першочергово це такі ятрогенні чинники, як надмірний прийом добавок, різні помилки у призначенні та відсутність моніторингу. І ендогенні чинники – це гіперпродукція при різних захворюваннях, зокрема гранулематозних саркоїдоз та різних формах лімфо-, лімфоми. Також на дефіцит вітаміну Д страждають дев'яносто п'ять відсотків українців, сімдесят три відсотки вагітних та лактуючих жінок, вісімдесят дев'ять відсотків пацієнтів із різними видами алергічних захворювань, п'ятдесят три відсотки дітей, хворих на бронхіальну астму. До яких наслідків призводить дефіцит вітаміну Д? Першочергово це зменшуються шанси, особливо у репродуктивному віці, на ус-, успішне, е, штучне запліднення, на засвоєння кальцію з їжі, на підвищений рівень ожиріння, збільшується від-, вірогідність депресій, особливо зараз в осінньо-зимовий період, коли в нас зменшується природній вітамін Д, тобто зменшення перебування на сонці, зменшення виникнення агресивних форм раку простати більше ніж на сорок шість відсотків, прогресування цукрового діабету першого та другого типу та виникнення рахіту у малюків, особливо до трьох років. Також наслідком можуть бути і рахіт, і дерматити, і ослаблення імунітету, і сповільнення розумового розвитку, різні алергічні реакції, е, ожиріння, остеомаляція, м'язова дистрофія, розсіяний склероз, ревматоїдний артрит, різні ГРВІ, дуже часто буде людина хворіти, також високий артеріальний тиск, серцево-судинні порушення, автоімунні захворювання і в тому числі і онкологічні захворювання. Також дефіцит вітаміну Д та, е, вплив на репродуктивну функцію. Тобто, е, передчасне, е, виснаження яєчників відбувається, що веде до безпліддя. Також в вагітних може бути прееклампсія, гестаційний цукровий діабет, також можуть виникнути передчасні пологи, порушення статевого дозрівання у, е, діток, е, в дітей і, е, лейоміома матки, і також значний вплив вітаміну Д на організм людини, те, що він підтримує не тільки, е, наші обмінні процеси, обмін кальцію, фосфору і взагалі обмін, е, речовин, а те, що він впливає першочергово на імунну систему. А зараз нам з вами дуже потрібно тримати імунітет в порядку, тому що, не дай Бог, трошки з-, захворіли, е, простудилися, і якщо достатня кількість вітаміну Д, то ми не будемо далі хворіти, ГРВІ до нас не буде липнути. Якщо вже зменшена доза вітаміну Д три, то всі різні хвороби до нас тут же, віруси зараз також все до нас липне. Також він дуже сильно впливає на нервову систему.
Хотіла б звернути увагу на основні симптоми дефіциту вітаміну Д. Це біль в кістках, м'язові болі, швидке перенапруження, безсоння, діарея, захворювання із зубами пародонту, проблеми з апетитом, здебільшого це поганий апетит, гіпертонія, загальна слабкість, надмірна вага, відчуття шкір, шкірного болю та зниження імунітету. Які наслідки дефіциту вітаміну Д у дорослих? Першочергово це будуть проблеми з кістками, це будуть часті переломи, будуть скелетні викривлення та дегенерації, спотворення постави, проблеми в роботі нервової системи, запалення шкіри, зниження імунітету, зниження слуху та навіть аж до втрати зубів. Також автоімунні захворювання, ревматоїдний артрит, розсіяний склероз, рак молочної залози, рак простати, товстої кишки, також прискорений процес старіння, остеопороз та остеомаляція через пом'якшення, зм'якшення кісткової маси. Які наслідки для організму може викликати вітамін Д? Проблеми з серцем, також камені в нирках, холецистолітіаз, камені в жовчному міхурі, накопичення кальцію в артеріях, деформацію плоду вагітних, захворювання скелету у новонароджених. І зараз саме актуально, як правильно підібрати дозування пацієнту, наприклад, в тій же аптеці. Перед цим можна рекомендувати нашим фахівцям профілактичне дозування дві тисячі одиниць дії на добу, але варто все ж таки рекомендувати здати аналіз і подивитися на наявність того чи іншого показника. В нормі показник рахується як більше тридцяти нанограм на мілілітрів вітаміну Д три в крові. Все, що нижче, це є недостатність, тобто вже буде більше дозування. І, відповідно, в різний вік також змінюється різне дозування. Наприклад, для діток до року це буде чотириста одиниць дії, наприклад, до десяти років це від шести, від шістсот до двох тисяч одиниць дії на добу, старше вісімнадцяти років це вже від шістсот одиниць дії до чотирьох тисяч одиниць дії, і дорослим це вже в межах тисячі, двох тисяч як профілактичне дозування і чотири тисячі одиниць дії в якості лікувальної дози. Основи лікування токсичності. Першочергово це необхідно припинити прийом вітаміну Д та кальцію, навіть із кальцію в їжі. Також регідратація, масивне введення ізотонічного розчину натрій хлор, також форсований діурез, використання петльових діуретиків. Також е, терапія високими дозами, новий погляд на вітамін Д. Сучасні дослідження розглядають вітамін Д не просто як засіб для профілактики рахіту, а як потужний стероїдний гормон з вираженою дією на центральну нервову систему.
Тому що він стимулює синтез нейротрофічних факторів, які підтримують виживання нейронів. Також він має е, антиоксидантні властивості, цим самим захищаючи клітини мозку від окислювального стресу, регулює процеси нейрогенезу та синаптичної пластичності. Також він впливає як протизапальний ефект та імуномодуляцію, що є ключовим при аутоімунних захворюваннях нервової системи. Також пригнічує прозапальні цитокіни та стимулює протизапальні цитокіни та регулює активність Т-лімфоцитів. Також зараз дуже модно використовувати терапію розсіяного склерозу. Низький рівень вітаміну Д є доведеним фактором ризику розвитку та прогресування розсіяного склерозу. Але високі дози вітаміну Д три використовуються для зниження частоти рецидивів та активності даного захворювання, тобто з метою досягнення імуносупресивного ефекту шляхом модуляції імунної відповіді. Також інші неврологічні напрямки, коли можуть використовуватись високі дози вітаміну Д три. Це е, додаткова фармакотерапія при хворобі Паркінсона для захисту дофамінергічних нейронів, для зняття депресії через вплив на синтез серотоніну та нейропластичність, при різних когнітивних порушеннях для зменшення нейрозапалення. Також, що саме означає високі дози? Високі дози маються на увазі фармакологічні дози, проте ті, які значно перевищують профілактичні. Дози до п'ятдесяти тисяч міжнародних одиниць та вище застосовуються не кожного дня. Вони використовуються за протоколом, наприклад, один раз на тиждень. Тобто це не дозування чотири-п'ять тисяч одиниць дії кожного дня, п'ятдесят тисяч одиниць дії раз на тиждень за спеціальною схемою з метою досягнення та підтримки високої концентрації в крові вітаміну Д три. Також вітамін Д три сприяє молодості мозку. Тобто достатній рівень вітаміну Д три не тільки підтримує пам'ять, а ще й покращує настрій, сприяє швидкості роздумів, реакцій та високій концентрації уваги. Тобто при недостатності вітаміну Д ми сповільнено думаємо, наш мозок працює гірше і, відповідно, ми ще можемо швидше постаріти, тому що вітамін Д три сприяє молодості не тільки мозку. За останніми дослідженнями вчені з Гарварду показали, що вітамін Д три може уповільнювати процеси клітинного старіння. Ці дослідження проводились в рамках масштабного проєкту, де брали участь майже двадцять шість тисяч американців старше п'ятдесяти років. Для аналізу довжини теломер виділяли підгрупу з понад тисячі добровольців, за якими спостерігали протягом чотирьох років.
І теломери, захисні ділянки Д Н К на кінцях хромосом, служать своєрідними біологічними годинниками. І при кожному поділі клітин вони стають коротшими, і їх скорочення пов'язують із віковими змінами та підвищеним ризиком захворювань. І як результатом виявилось однозначними в тих, хто щодня приймав вітамін Д три з профілактичною метою в дозуванні дві тисячі міжнародних одиниць дії, і в них теломери за чотири роки скорочувались значно повільніше, ніж у учасників із групи плацебо. В середньому довжина теломерів зберігалася на сто сорок пар основ більше, і з омега три кислота, кислотами помітного ефекту відповідно не дали. Також вітамін Д три не можна вважати таблеткою молодості, але у підтримці здоров'я та уповільненні клітинного старіння це все підтверджується новими даними американського дослідження. Тож регулярне приймання цієї добавки може стати важливим елементом профілактики в літньому віці. І знову ж таки зворотній бік медалі. Використання таких доз неминуче пов'язане з високим ризиком тієї ж токсичності, гіперкальціємії та ураження нирок. Проте потрібно звертати увагу на те, що терапія високими дозами вітаміну Д три може проводитись виключно під суворим наглядом досвідченого лікаря-ендокринолога. Обов'язково повинен відбуватись контроль рівня кальцію в крові, тиреотропного гормону, моніторинг рівня кальцію в добовій сечі для раннього виявлення гіперкальціурії та періодичний контроль рівня та корекції вітаміну Д три. Також різні дієтичні обмеження. Тобто пацієнти, які отримують високі дози, повинні дотримуватись спеціальної дієти по обмеженню кальцію, наприклад, виключити продукти, які збагачені кальцієм, та відповідна адекватна гідратація, вживання достатньої кількості рідини від двох з половиною до трьох літрів на добу. Лікування важкої токсичності, тобто кальцитонін для швидкого, але короткотривалого ефекту, бісфосфонати внутрішньовенно для тривалого пригнічення резорбції кісток, глюкокортикоїди, тобто стероїдна терапія при, буде ефективна при саркоїдозі та різних видах лімфом, та гемодіаліз при гострій нирковій недостатності. Особливості груп ризику – це пацієнти з хронічними захворюваннями нирок і з гранулематозними захворюваннями та люди похилого віку з поліпрагмазією, які приймають багато препаратів, які можуть їм призначати лікарі. Також особливо потрібно звертати увагу на те, що тіазидні діуретики можуть посилювати гіперкальціємію, а серцеві глікозиди збільшують ризик токсичності на фоні гіперкальціємії.
Також, чим наші люди звикли думати, що чим більше приймають тих добавок, тим краще. Насправді існує терапевтичне вікно, де вихід за яке є небезпечним. Тобто потрібно, наприклад, особливо стосується вітаміну Д, здати аналіз, перш ніж почати його прийом, щоб знати показник в крові і тільки потім почати його прийом. Також вітамін Д не може бути токсичним. Насправді будь-яка біологічно активна речовина у високих дозах вже є токсичною. Також перспективою майбутніх досліджень – це уточнення безпечних верхніх меж споживання для різних груп населення, розробка стандартизованих алгоритмів для моніторингу терапії, вивчення генетичної схильності та до токсичності вітаміну Д. І також необхідно пам'ятати три основи безпечного використання вітаміну Д – це збалансований підхід, індивідуальне дозування та лікарський контроль за показниками вітаміну Д в крові. І роль фармацевта – це консультування пацієнтів при відпуску безрецептурних препаратів, особливо різних видів біодобавок, виявлення потенційних ризиків, це поліпрагмазії та різних високих дозувань препаратів, також направлення до лікаря при підозрі на самолікування. На цьому дякую за увагу.